Підпишись і напиши в коментарях, що ти думаєш про це. Наприкінці дві тисячі двадцять п'ятого року в Ірані спалахнули масові протести. Те, що починалося як обурення через обвал національної валюти відносно долара Сполучених Штатів Америки та загальний стан економіки, поступово переросло у те, що дедалі більше нагадує повномасштабну революцію. Іранський режим на чолі з верховним лідером Алі Хаменеї намагається придушити ці події силою, однак протестувальники не відступають і, схоже, можуть отримати зовнішню підтримку. Після низки погроз на адресу Тегерана Сполучені Штати Америки готуються завдати вирішального удару по режиму Хаменеї, а після цього існує невелика ймовірність, що увага Вашингтона може перемкнутися і на президента Російської Федерації Володимира Путіна. Президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп погрожував іранському керівництву ще задовго до того, як ідея американського втручання перестала бути абстрактною. Лише тиждень тому він заявив, що Іран зазнає дуже жорсткого удару, якщо режим застосує насильство проти протестувальників. Водночас Трамп намагався применшити кількість загиблих, стверджуючи, що вони стали жертвами тисняви, але наголосив, що іранський уряд був попереджений максимально жорстко про наслідки у разі силового розгону. десятого січня видання The Independent повідомило, що Трамп заявив: Сполучені Штати Америки почнуть стріляти, якщо режим Хаменеї спробує зупинити протести силою. На той момент протести тривали вже тринадцятий день, і щонайменше шістдесят дві людини серед протестувальників та кілька поліцейських загинули. Попри зростання кількості жертв, протести лише ширилися. Станом на десяте січня демонстрації відбулися більш ніж у ста містах і населених пунктах Ірану, де люди вигукували антиурядові гасла. Трамп переконаний, що крах Хаменеї неминучий і що верховний лідер нічого не може з цим зробити. В інтерв'ю Fox News він заявив, що масштаби протестів безпрецедентні, наголосивши, що ці люди не озброєні і люблять свою країну, а режим був чітко попереджений не відкривати по них вогонь. Проте, схоже, ці застереження були проігноровані. Замість деескалації іранська влада розпочала саме той силовий розгін, про який попереджали Сполучені Штати Америки. одинадцятого січня ей пі News повідомило про різкий стрибок кількості загиблих, зазначивши, що щонайменше п'ятсот сорок чотири особи могли загинути, а близько десяти тисяч шістсот людей були затримані протягом двох тижнів. За даними правозахисного агентства новин, яке зазвичай є точним у подібних ситуаціях, із цих загиблих чотириста дев'яносто шість були протестувальниками, а сорок вісім – представниками силових структур, хоча режим стверджує, що втрати силовиків значно більші. Того ж дня Ал-Джазіра повідомила, що понад сто співробітників сил безпеки загинули, оскільки протестувальники відкрито кидають виклик режиму Хаменеї. Точні цифри встановити важко навмисно, адже влада вимикає інтернет і телефонний зв'язок у багатьох регіонах. Це нагадує методи Російської Федерації, яка також відключає зв'язок у зонах атак українських далекобійних безпілотників, нібито з міркувань безпеки, але фактично для контролю інформації. Іран перейняв цю тактику, однак вона працює не ідеально, адже докази насильства все одно просочуються назовні.
Деякі іранці, за даними A P News, продовжують передавати відео за кордон, імовірно, через супутникові термінали Starlink, а інші поширюють їх у соціальних мережах, звертаючись безпосередньо до Трампа з проханням про втручання. Одним із прикладів є Емілі Шредер, яка десятого січня опублікувала відео із закликом до дій, звинувачуючи Ісламську Республіку Іран у жорстокому поводженні з власним народом. Після початкової стриманості режим відповів власними погрозами. Спікер іранського парламенту Мохаммад Багер Галібаф заявив, що будь-яке втручання Сполучених Штатів Америки буде зустрінуте силою, а всі американські бази, кораблі та об'єкти в регіоні стануть законними цілями. Президент Ірану Масуд Пезешкіан назвав протестувальників терористами та закликав до маршів проти протестів. Наскільки серйозними є ці погрози, невідомо, але Іран уже завдавав ударів по силах Сполучених Штатів Америки, зокрема по авіабазі Аль-Удейд у Катарі після операції «Опівнічний молот». Така відповідь була слабкою, і тепер існує ймовірність, що Вашингтон розглядає шанс для зміни режиму, який одночасно послабить Російську Федерацію. Попри жорстку позицію режиму, протести тривають. A P News зазначає, що демонстрації охоплюють усю країну, хоча їхня ефективність залишається під питанням. Київпост наголошує, що рух залишається фрагментованим без чіткого лідера, а відключення зв'язку ускладнює організацію. Водночас поки що немає ознак масових переходів на бік протестувальників з боку корпусу вартових Ісламської революції. Думки експертів розділилися. Соціологиня Азаде Кіан вважає, що зовнішня підтримка може зіграти на користь режиму, тоді як політолог Хаміда Наяд стверджує, що протест значно структурованіший, ніж здається. Інші ж медіа вказують на відсутність лідерства і масштабів порівняно з подіями дві тисячі дев'ятого року. Загрози Трампа, однак, можуть виявитися непорожніми. Він уже був проінформований про варіанти дій, серед яких кібератаки, пропаганда, санкції та, в крайньому разі, військові удари. Обговорення тривають, і адміністрація демонструє готовність підтримати протестувальників. Події в Ірані уважно відстежує і Володимир Путін, адже падіння режиму Хаменеї може позбавити його важливої підтримки. Непередбачуваність Трампа лякає і Тегеран, і Москву, адже він може як реалізувати свої погрози, так і відмовитися від них. Саме ця невизначеність стала його візитівкою. Дякую за перегляд. Не забудь підписатись і написати свою думку в коментарях. До наступних відео.